Тебе, Царю, славимо Тебе, Создателю і Сотворителю вселенної, славимо Тебе без батька, з матері і без матері від Отця сущого, бо в попередніх празнику ми бачили Тебе дитям, а в теперішнім досконалим Тебе бачимо і досконало явленого нашого Бога. Бо і нині настав для нас святковий час, і хор святих збирається з нами, і ангели з людьми спільно святкують. Нині бо благодать Пресвятого Духа у вигляді голуба на воду прийшла. Нині незахідне сонце засяяло, світ опромінюється Господнім світлом. Нині місяць співосвітлює світ ясним промінням, нині промінні зорі осяйним блиском вселенну освітлюють. Нині хмари з небес росять дощ правди для людства. Нині несотворений своєю волею рукополагається від свого створіння. Нині пророк і предтеча до владики приступає, але з тремтінням стоїть, бачивши Боже насходження. Нині йорданські води Господнім приходом перетворюються в цілющі. Нині вся створіння таїнственними течіями напоюється. Нині людські гріхи йорданськими водами обмиваються, нині рай відкривається людям, і сонце правди сяє нам. Нині гірка вода за Мойсея Господнім приходом перетворюється людям у солодкість. Нині ми визволилися від давнього ридання, як новий Ізраїль спаслися. Нині ми визволилися, світлом розуміння опромінюємося. Нині морок світу знищується явлінням Бога нашого, нині горішнє з долішнім святкує, і висоти з низами разом розмовляють. Нині священне і вельми голосне торжество християн радується. Нині зміщується обман, прихід владичний прокладає нам шлях спасіння, нині владика до хрещення поспішає, щоб піднести людство до висот. Нині Всевишній перед рабом своїм схиляється, щоб нас від рабства визволити. Нині ми царство Господнє купили, царство Господнє не має кінця. Нині земля і море стали співучасниками радости світу. Світ веселістю наповнився, побачили тебе води, Боже, побачили тебе води і настрахалися. Йордан повернувся назад, побачивши мощь Божества, що тілесно сходив на нього. Йордан повернувся назад, побачивши Духа Святого у вигляді голуба, що сходив, літав над тобою. Йордан повернувся назад, бачивши, що невидимий став видимим, Творця воплоченого владику у вигляді раба. Йордан повернувся назад, і гори заграли, Бога в тілі побачивши, і хмари голос видавали, чудуючися світлом від світла істинного Богом, від істинного Бога, що приходить, бачивши владичний праздник нині в Йордані.
І Його, що потопив в Йордані, саму смерть задля перенства і жало спокуси, і адів союз, і подарував світові спасенне хрещення, тому я грішний і недостойний слуга Твій, про величності чудес Твоїх оповідаючи, пройнятий страхом кличу благально до Тебе. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, щоб задовільно оповіло про Твої чудеса. Великий і дивний Ти, Господи, і великий, немає ні одного такого слова, щоб задовільно оповіло про Твої чудеса. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, щоб задовільно оповіло про Твої чудеса. Бо Ти волею своєю від буття до буття привів все, що своєю владою держить створіння, своїм задумом будує світ. Ти з чотирьох стихій склав створіння і увінчав це чотирма порами круг року. Перед Тобою тремтять усі розумні сили, Тебе оспівує сонце, Тебе славить місяць, Тебе оточують зорі, Тебе слухається світло. Перед Тобою тремтять безодні, перед Тобою б'ють джерела, Ти розіп'яв небо, як намети, утвердив землю на водах. Ти огородив море піском, Ти для дихання розлив повітря. Ангельські сили служать Тобі, архангельські хори вклоняються Тобі, многоокі херувими, шестокрилі серафими, навколо стоячи, облітаючи, покриваються страхом неприступної Твоєї слави, бо Ти Бог сущий, неописаний, безначальний, невимовний, прийшов на землю, прийняв вигляд слуги і в подобі людській перебував, бо Ти, владико, задля милосердя і своєї ласкавости не міг дивитися, як диявол мучить людський рід, але Ти прийшов і спас нас, і сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таїмо добродійності. Ти визволив людський рід, освятив дівственну утробу Різдвом Твоїм. Все створіння оспівує Тебе явленого, бо Ти Бог наш і на землі з'явився, і з людьми пожив та в йорданські води освятив, пославши з неба Святого Твого Духа і сокрушив голови зміїв, що там загніздилися. Сам, отже, чоловіколюбче царю, прийди і нині шестям Святого Твого Духа освяти воду цю.
Сам, Отче, Чоловіколюбче Царю, прийди і нині шестям Святого Твого Духа освяти воду оцю. Сам, Отче, Чоловіколюбче Царю, прийди і нині шестям Святого Твого Духа освяти воду оцю. І дай їй благодать спасіння і благословення Йорданове, вчини її спас джерелом нетління, джерелом освячення, розрішенням гріхів, зціленням недуг, погубою для демонів, для супротивних сил неприступною, сповненою ангельської сили, що усі, що черпають, причащаються, мали на освячення душ і тіл, на лікування від терпінь, на освячення домів, на всяку особливу потребу. Бо Ти Бог наш, що водою і духом обновив постарілу природу. Ти Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх, Ти Бог наш, що через Мойсея морем визволив з фараонового рабства рід єврейський. Бо Ти Бог наш, що пробив скелю в пустині, потекли води, потоки наводнилися і напоїв спраглих людей своїх, бо Ти Бог наш, що за Іллі водою і вогнем визволив Ізраїля від Амани Ваалової. Сам і нині, Владико, освяти воду оцю Духом Твоїм святим. Сам і нині, Владико, освяти воду оцю Духом Твоїм святим. Сам і нині, Владико, освяти воду оцю Духом Твоїм святим. Подай усім, що доторкаються і причащаються, і помазуються нею, освячення, здоров'я, очищення і благословення. І спаси, Господи, Богом бережений український народ наш, захорони його під покровом своїм у мирі, даруй йому все, що просить, на спасіння і життя вічне, щоб із стихіями, людьми, ангелами, видимими і невидимими славилося Твоє святе ім'я, з Отцем Святим і нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир всім.
І духові твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Бо Тобі освячення наше, і Тобі славу посилаємо, подяку з поклоненням посилаємо, з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, бо родитель Голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубинім засвідчив тверді слова. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, бо Родителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубинім засвідчив тверді слова. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, бо Родителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубинім засвідчив тверді слова. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі. Хрестив на Йорданських водах, як Христос хрестив на Йорданських водах, із небес лежить, Бог Отець голосить, то є мій милий син, що нам мир приносить, то є мій милий син, що нам мир приносить, а горою воду голубом злітає, і над земський воду світлом наповняє, І на земський воздух світлом наповняє. Здивувався Йордан, що то за новина, що предтеча Йоанн хрестить Бога Сина, що предтеча Йоанн хрестить Бога Сина.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і на віки віків.
Ставку.
Амінь. Аж від моря води, на Спасителя для людської природи, на Спасителя для людської природи, вірний нарід спішить на ріку керницю, де Дух Божий святий для життя водицю, де Дух Божий святий для життя водицю. На Йордан виходім по воду свячену і свою обновім душу окрещену, і свою обновім душу окрещену. На Йорданська вода нам свята поможе, а тобі назавжди честь най буде, Боже, а тобі назавжди честь най буде, Боже. Небо із землею воз'єдналося, нині Свята Тройця показалася, нині Христос хрещається, Дух Святий об'являється на ріці Йордані в виді голуба. Нині Христос хрещається, Дух Святий об'являється на ріці Йордані в виді голуба. А Ісус приходить, На ріку Йордан, освяти ж ти мене, пресвятий Йоанн, нині Христос хрещається, Дух Святий об'являється на ріці Йордані, в виді голуба. Нині Христос хрещається, Дух Святий об'являється на ріці Йордані, в виді голуба. А Іван промовляв, то я не годен, що мене хрестився сам Господній Син. Нині Христос хрещається, Дух Святий об'являється на ріці Йордані, в виді голуба. Нині Христос хрещається, Дух Святий об'являється на ріці Йордані, в виді голуба. Іван над Ісусом воду розсіяв, Дух Святий із неба людям промовляв: це мій син є возлюблений, з неба на землю післаний, щоби відкупити людей від гріха. Це мій син є возлюблений, з неба на землю післаний, щоби відкупити людей від нам об'явив трьох святих особ. Як Христос ся хрестив на Йорданських водах, як Христос ся хрестив на Йорданських водах, із небесних вижин Бог Отець голосить: то є мій милий син, що нам мир приносить, то є мій милий син, що нам мир приносить, а Бог Дух голубом злітає, і надземський воздух світлом наповняє, і надземський воздух світлом наповняє. Здивувався Йордан, що то за новина, що предтеча Йоанн хрестить Бога Сина, що предтеча Йоанн хрестить Бога Сина, повертають назад аж від моря води, на Спасителя зрять людської природи, на Спасителя зрять людської природи. Вірний нарід спішить на ріку криницю, де Дух Божий святить для життя водицю, де Дух Божий святить для життя водицю. На Йордан виходім по воду свячену і свою обновім душу охрещену, і свою обновім душу охрещену. Ня Йорданська вода нам свята поможе, а тобі назавжди честь най буде, Боже, а тобі назавжди честь най буде, Боже. Бог ся нам об'явив в трьох святих особах, як Христос ся хрестив на Йорданських водах, як Христос ся хрестив на Йорданських водах.